От ви бачите. У нас тут є шофар, ви з ним вже знайомі, так? У нас є сувій Тори, так? І тут в нас ще ми сідури є, є сувій Естер.
Дітки, коли виносять Тору, відкривають шафу, всі повинні встати.
І отак от не роблять, тільки що зробив.
Так, ну тут, мені здається, так.
Ви і так стоїте, але ви повинні пам'ятати, коли відкривають шафу, всі встають.
Коли, коли Тора стоїть, і ви стоїте. Коли е, Тору поклали на біму, вже можна сідати, але ну, вам ні.
В даному випадку сідати ви не будете, бо немає на що.
Так. Хто хоче мені допомогти?
Я. Я.
Оп! Дякую тобі. Давай, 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 давай.
Молодець.
О, дякую. Тримай, це ти відповідаєш за нас.
Майбутній ребе.
Бачите, тут у нас є сувій Тори. Я, я, я вам і...
Ручками тільки ніхто не
Е, основне правило, не можна торкатись, отут можна. Е, тут не можна.
буковки.
Там, де буковки, дуже погано, хтось, якщо хтось притронеться, якщо хтось хоче, так, є така ручка, як вона називається?
Рука, як буде на івриті рука?
Я. Я.
Я. Якщо хочете подивитись, підходьте, дивіться, але не торкайтесь, добре?
Руками ніхто не торкається.
Так.
Подивіться на буковки, вони трошки відрізняються від того, що ми з вами читаємо.